Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що у грудні дві тисячі двадцять другого року нас з вами чекає наступний етап підвищення пенсійних виплат. Це означає, що мінімальні та максимальні пенсії будуть перераховані, тому що у грудні заплановано підвищення прожиткового мінімуму. Зараз йдеться про те, що розмір мінімальної пенсії у нас буде збільшений з дві тисячі двадцяти семи гривень до двох тисяч дев'яноста трьох гривень. Також на підвищення пенсії очікує ще одна категорія українських пенсіонерів. Зараз хочу розказати про пенсії для учасників бойових дій. Розмір а, пенсії залежить від придбаного, звичайно, страхового стажу та отриманого заробітку, з якого сплачувалися страхові внески. Хочу нагадати, що розмір мінімальної пенсії для учасників бойових дій становить двісті десять відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Цей показник, хочу зазначити, збільшується щороку, відповідно, збільшується і мінімальна пенсія. Значить, дивіться, розмір мінімальної пенсії учаснику бойових дій у дві тисячі двадцять другому році з першого січня становив чотири тисячі шістдесят одна гривня, з першого липня, так як теж зріс прожитковий мінімум, становить чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень, з першого грудня буде становити чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень, тобто буде зростання трішки більше, ніж на сто гривень. Також хочу зазначити, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року українські військові, які отримали звання Герой України або нагороджені орденами, можуть розраховувати на щомісячну грошову допомогу. Значить, дивіться, особи, які отримали звання Героя України з врученням ордену Золотої зірки, будуть отримувати виплату у розмірі трьох мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня календарного року. Лицарі ордера Богдана Хмельницького трьох ступенів, тобто повні лицарі, отримуватимуть виплату у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених на перше січня календарного року, та кавалерам ордена за мужність трьох ступенів, повні два кавалери, зможуть отримати виплати в розмірі однієї мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня календарного року. Якщо захисник України загинув, то одержати виплату зможуть родичі загиблого, а саме чоловік, дружина, батько, мати, якщо вони інваліди або досягли пенсійного віку, і, звичайно, діти загиблих. Тож будемо очікувати Наступне підвищення, яке анонсоване Міністерством соціальної політики України з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Я більш уже в наступних а, своїх відео вам розповім, які категорії українських пенсіонерів для підвищення розміру пенсійних виплат будуть охоплені саме з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Звичайно, мені б дуже сильно хотілося, щоб всім українським пенсіонерам перерахували пенсію і її, звичайно, збільшили, для того, щоб кожний український пенсіонер, я не втомлююсь це повторювати, мав гідний рівень життя. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.